Рады вас видеть, господин министр, вашу команду. Радий вас бачити в Україні. Дякую. Дякую вам за цю зустріч. За те, що ви прийшли. Це дуже важливий сигнал для України. Ми дуже вдячні Сполученим Штатам за ваше лідерство за підтримку наших людей. всіх українців. Дуже вам дякую. остання наша зустріч була в Рамштайні. Вона була дуже Потужною дуже вам дякую. Дякую вам за за запрошення на цю продуктивну зустріч. Ми дуже вдячні президенту Байдену знов таки. передайте найкращі побажання президенту зв'язку з його днем народження. Ми бажаємо йому. Перемоги <ріст> а він уже визначить де і на якому напрямку. Це Дуже важливо для нас, що сполучені штати разом з нами. Ми розраховуємо на вашу підтримку. Дякую конгресу. двопартійній підтримці, і ми дуже вдячні американському народу. Вони з нами під час всіх цих складних днів важких місяців і цих років це важливо і ми розраховуємо на це, і ми пишаємось тим, що ви з нами під час цих складних часів. Тому ми дуже раді вас вітати тут. Пане президенте. Дуже дякую вам за те, що прийняли нас. Ми дуже вдячні за цю можливість прийти сюди, провести час з вами тут. З вашими міністрами я хочу подякувати також за, за те, що ви були на останній зустрічі контактній групі з питань підтримки України. для всіх 50 країн, які були присутні там, ваша присутність була потужним сигналом відданості у, у Україні та роботі І енергетика, яка була там, я її відчув вона була феноменальна. Це це було дуже вражаюче. Я дуже пишаюся тим, що я знову в Україні останнього разу, коли я був тут, Це було в квітні 22-го року. зовсім скоро після початку неспровокованого російського. Катастрофічного вторгнення, але під вашим лідерством Україна захистила свій суверенітет. Вона Вив... вивели український народ неймовірно від самого початку і. Ми, ми побачили мужність з боку українців, яка справді вразила весь світ меседж, який сьогодні я привіз вам, пане президент, це те, що США з вами ми будемо з вами. Те, що відбувається в Україні, це стосується не тільки України, а й всього світу, і це важливо для сполучених штатів Америки. Тому США та наші союзники і партнери продовжать працювати над тим, щоб надати Україні спроможності, щоб вона була успішною. І наша наступна зустріч з контактною групою вона буде в середу, і я з нетерпінням чекаю над тим, щоб попрацювати з міністром Умєровим, зробити необхідну роботу, щоб забезпечити вас тим, що потрібно Боротьбі, але знов таки, пане президенте, дуже Привет. дякую вам за те, що приймаєте нас тут.